Творча група видання «Рівне онлайн» зняли фільм під назвою «Люди на війні. Війна в людях». Автори проекту вирушили в зону бойових дій, де поспілкувалися з нашими захисниками, аби показати широкій аудиторії збірний портрет українського воїна на фронті.
Розслаблятися точно не час і розхолошуватися. Я став більше розуміти, що таке війна, коли ти після поїздки там звикаєш до вцілілих, цілих споруд по місті ходіще. Я розумію, що я давно це розумів, але тут вже більше переосмислив, що головна цінність – це люди. Головний герой – це військовий.
Покровщина зустрічає нас густим туманом, який відчувається прямо фізично. Погода не дуже, доволі холодно, але всередині головне тепло.
Кадри фільму змушують глядача поглянути на відзняті сцени війни не лише як на художній задум авторів, а й на реальний жах, який тут відчувають та переживають люди щодня.
Тут часто відчувається такий характерний запах вугілля.
Під час зустрічі майбутніх журналістів цікавили і організаційні питання щодо роботи військового репортера на фронті. Для поїздки туди потрібен спеціальний дозвіл, розповідає журналіст проекту Максим Коломис. Його видають військові адміністрації або відповідні служби. Також важливо дотримуватися правил безпеки та перевіряти оперативну ситуацію перед самим від'їздом.
Не пускають кудись часто журналістів саме через те, що не всі журналісти добросовісно відносяться до цих зйомок. Ну і плюс, якщо ти такий навіть сміливий, хочеш поїхати конкретно в Покровськ, ти сам туди готовий поїхати. Тебе туди просто не пустять.
Під час зустрічі кожен із студентів та викладачів мали змогу поставити присутнім і свої запитання. Адже на багатьох переглянута документальна робота справила неабияке враження.
Це дуже все цікаво, чесно кажучи. Показали так, як що багато стереотипів все-таки є про військових, що на фронті все не так, як нам думається, як нам більшість журналістів це все показують, що все-таки там також вирує життя, просто воно йде своє.
Фільм став не фіналом, а лише початком циклу кіноробіт про те, як війна змінює людину. Попереду чимало планів та творчих задумів, героями яких неодмінно будуть ті, хто зараз на передовій наближають нашу перемогу. Ілона Бебех, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.